Традиційна рубрика «Опитування рівнян». Традиційні кольори телеканалу «Ритм». Ваш покірний слуга вийшов з відпустки, повен сил та енергії. Отож, що потрібно для того, аби відчути себе європейцем? Let's begin!
Ми чекаємо, поки буде гідна заробітна плата, і тоді е, будемо, мабуть, будуть в людей тоді просто інші цінності. Зараз е, люди е, для того, щоб відчути себе європейцями, їдуть за кордон, але, на жаль, в більшості не відпочивати, а заробляти гроші для того, щоб гідно жити в Україні або навіть там.
Я себе чувствую, почуваю і зараз європейцем. Я що, хіба не в іншій країні чи в іншій державі живу, чи може на іншому континенті? Це надумане запитання. Європейцем. Що таке європейць? Треба банду погнати цю, що зараз при владі.
Я вже відчуваю себе європейцем порівняно там, я не знаю, з іншими там тими країнами, як в Росії подивишся, свобода слова заборонено, у нас з цим всім нормально. Я, ну, я не знаю, в принципі, у нас європейське місто, європейська держава вже потрохи стає.
Щоб відчути європейцем, ну, напевно, підтягнути рівень життя там до цього рівня.
Достатній рівень оплати праці, достатнє забезпечення соціальне. Тобто такі основні блага, які кожна людина розраховує, це, мабуть, і є найвища цінність, яку кожен переслідує саме в цьому понятті європейська цінність.
Покращення комфорту, покращення умов життя людей, тобто якась стабільність, яку, на жаль, наша влада зараз не може забезпечити.
Чтобы на одну область был один депутат, а не сорок. Чтобы были нормальные, адекватные люди, чтобы э, вот э, лекарства были, лечение было бесплатное, чтобы обучение было бесплатное, чтобы вот как-то было все это цивилизованнее. Вот тогда бы я бы, наверное, себя почувствовал больше европейцем, нежели вот, вот сейчас.
Були нормальні дороги, і не тільки дороги, а тротуари, щоб ще були нормальні, щоб можна було спокійно, нормальненько з дітками прогулятися. Ну, може, все-таки, щоб чистота була в місті, як мінімум. От. А все інше, більше знати англійської мови. Англійську саме, я думаю, що потрібно вивчати, і інші мови також вивчати. І хотілося б, щоб розвивався туризм, туризм в нашому місті, тому що коли до нас буде більше їздити європейців, ми себе відчувати будемо більше європейцями. Мені так здається.
Вільні кордони, безвізовий в'їзд, безвізовий режим взагалі. Те, що ми очікували взагалі після Майдану і взагалі, говоримо, теперішній, на теперішній час хотілося, щоб більш лояльно відносились до українців, до Європі, до того, щоб можна було вільніше поїхати, побачити.
Приїхати, привезти якісь технології, ще щось там і починати жити по-європейськи.
Нормальна зарплата. От і все.
Що потрібно? Культура потрібна. Життя нормальне, мабуть, людям потрібно, відношення людське, щоб закони були, які б діяли на людей, щоб все виконувалося в державі так, як треба. Керівництво таке, як треба. Тоді ми будемо європейцями. Думаю, що люди повинні починати знизу бути людьми.
Високий рівень життя, безкоштовна медицина та навчання, безвізовий в'їзд в країни Європи. Ось що потрібно опитаним рівнянам для того, аби відчути себе європейцями. А дехто ними себе уже відчуває. Віримо, що зовсім скоро Україна стане дійсно європейською державою. І тоді ми усі будемо стрибати від щастя. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Європа!
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings.